Добрий день! Це канал Я і мамині... Я і мої кози. <laughs> Ну, балакали про мій канал другий. Я. Так, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Всім миру, добра і всього самого найкращого. Так, десять яєць, десять жовтків тут, десять білків тут. Сюди я вже всипала трошки цукру. Десь пів, пів склянки, не більше. Ось, а сюди білки зараз будемо збивати. Тут щіпка солі. Ось, будемо збивати зараз до густих білих піків, а тоді покажу далі. Зараз, як зіб'ємо білки, вже почнуть збиватися до такої білої піни, тоді досипемо сюди цукру. Досипемо сюди цукру майже пів літри, тобто майже дві склянки. Но трошки не будемо висипати, щоб воно було не засолодке. Цукор будемо додавати в пару етапів, збивати з білком, щоб все гарно збилося. Ось таке діло. А тоді, як зіб'ю білки, зіб'ємо жовтки, ну я покажу, покажу, з чим ми їх будемо збивати і як. Ну, зараз, поки я збиваю, поставлю паузу. Так, збили отак до білої піни. Тепер будемо додавати цукор. Ось так пару етапів додамо цукор. Ще раз. Бо всього цукру висипати не буду я сюди. Ось так, трошки осталося слойкою цукру. І буду бити, поки не зіб'ю до густої, густих білих піків. Чим, чим густіше буде, тим, тим лучше буде. Так, ось так вже збили. Вже майже густе, але ще трошки треба побити. Ще зараз трошки поб'ю, щоб було густіше. І тоді будемо бити жовтки. Як зіб'ю жовтки, тоді покажу. Ну, жовтки я більше цукру додавати не буду, оце трошки. Бо це я двойну порцію буду калатати. Так, треба п'ять яєць, а я двойну порцію роблю. На два, щоб мені зробити. Ось. А там далі побачимо, що ми ще, чи ще що будемо готувати, чи ні.
Ну, щось буде смачне. Такого мені смачного захотілося, думаю, треба приготувати. Ну, а поки збиваю, хочу нагадати, що в мене є другий канал «Я і мамині тваринки». Е, там відео про кози, про город, про садок, там про все. Так що, кому цікаво, заходьте, підписуйтеся. Ну і канал моєї доці Олі «Життя в Польщі». Вона з Ілюшею розказують, показують, як вони живуть, як ремонти роблять в себе в хаті. Ось, як готують в екстремальних умовах. Так що, кому цікаво, заходьте, канал зветься «Життя в Польщі». Постараюсь не забути поставити посилання на Олін і на свій канал в коментарях закріпити. Хто ще не підписався, заходьте, підписуйтеся, будемо спілкуватися. Так, ось так збила. Бачите? Білки збили. Так, тепер збиваємо. <laughs> Збиваємо жовтки. Зараз трохи зіб'ємо з цукром, а тоді додамо ще сюди щось, щоб було воно багато смачніше. Ну, я вам зараз покажу. Поки ми збиваю білки з цукром, те, жовтки з цукром. Так, збили жовтки трохи. Тепер додаємо олії. Ну, небагато, ложок сюди шість-сім треба додати. Я додам на око. Зараз відповім. Ось так. Так, тепер збиваємо ось тим олієм жовтки. Більшу, більшу. Да. Фольгою дно застели мені. Або пергаментом, нема різниці. Ось так. Зіб'ємо гарно, тоді я покажу, яке воно має бути, як збите. Так, ось так, бачите, як скільки збільшилося два рази, а може й трошки більше. Ось. І зараз покажу, що далі будемо робити. Так, білки розділили на двоє. Тепер ділимо жовтки. Так само, більш-менш на двоє. Ну, десь трошки більше, десь трошки менше, це не дуже там. Все має бути точно. Ну і кому дуже цікаво, щоб точно, можете через вагу робити. Ну, я більше-менше трохи на, на рівне, на криве око, як коли. Ось.
Поділимо.
А я прошу.
О, що там таке? Так. Тепер. Так. Тепер вимішуємо білки з жовтками. Ось. І будемо робити далі. Трошки. Трошки інакше. Так. Так. Сюди ми сипемо трошки муки. Ну, на ту порцію треба не повну склянку муки, якщо ви даєте какао. Якщо без какао, то повну склянку. Ну, я даю какао. Не знаю, зараз подивлюся, може ще й докину. Так, тепер сюди додаю порошок до печива. Ну, о, не хоче сипатися добре. Ну, не хоче, то як хоче. І трошечки соди. Пересіваю. Ладно. Пересіємо. Все, какао. І зараз подивимося, чи будемо ще додавати какао, чи ні. Бо має бути таке темнуватеньке. Темнуватеньке, темнуватеньке. Добре, добре шоколадне. Ось. Зараз вимішаю і покажу. Так. Какао даєте стільки, скільки ви хочете, яке за шоколадне. Ось. У мене от таке. Я ще ложечку докинула, бо було замало. На мій смак замало. То я ще докинула. Так, дай мені мою пательню. Так, форму застеляємо фольгою, пергаментом, хто чим хоче. Це в мене грушка нарізана. Стояти. Грушка нечемна. Не так зроблю. Раз ти така нечемна, я зроблю зараз по-інакшому. І ти будеш в мене чемна. Їде. Їде по фользі. Не хоче слухатися мене. Ось. Зараз ми зробимо, що вона буде слухатися. Розстелимо трошки під низ.
Ось. І буде в нас. Зараз я розтягну по всьому, тоді покажу. Так. Розстелила ось так груші по тісті. Можна було без тіста, якщо маєте можливість так розстелити, то можете без тіста. Це самий настоящий крохмаль. Кукурудзяний в мене. У мене попав кукурудзяний. Я думала, то картопляний, а це кукурудзяний. Буквально чуть-чуть. Ось так. Хто не хоче, можете не давати. Як не дасте, тоді побачите, чого я давала крохмаль. Так, ось так. Посипали. А тепер, а тепер. А тепер буду дякувати. Ото дощ лупить. О, добре. Дощ це хорошо. Можна відпочити. Можна щось солодке приготувати. А то все часу нема, часу нема. То те, то се, то гарбузи, то барабої, то морква. Тепер же треба рвати буряки, возити, носити в льох. Хто там не має роботи, має бажання. Як спогодиться бараки носити до льоху. Рвати, чистити. Ось. Тепер у духовочку при температурі сто вісімдесят градусів моя духовка пече до готовності. Тоді поки удар. Так, ось такий в мене красавчик вийшов. З грушечкою знизу. Ну, зараз ми зробимо. Ну, вперед до нього треба мені перемастку. Сир рікота, сметана і той. Скажіть мені, я скажу вам. Цукор. Зараз ми переб'ємо. Сметана дуже густа, хай не втікає мені йолі-палі. Хай йому грець. Ну нічого. О, вже розбилася. Зараз зіб'ю перемастку, а тоді покажу. Зараз він остигне переклад. І ми тоді зробимо з нього смакоту. Зараз я його файно зіб'ю, зіб'ю.
Рікота гарна. Рікоти зараз багато виходить. Молоко жирне. Ось. І буде в нас смакота. Його можна і так їсти, не перемащувати. Ну, у мене є рікота, то думаю, я зроблю смачно. Так, ну, раз шоколадне, так шоколадне, що ж то біле буде? Треба, щоб було шоколадне. Я додала какао. Так. Крем я збила. Взагалі-то я колотила два пляцки чи переклади. Но подивилася, що дуже буде велике відео. І рішила, сметану заберемо. Рішила я розділити дві відео. Це буде одно, а потім ще буде одно. Там той інакший буде. Кому буде цікаво, той подивиться. Ну, зараз я його ось так розріжу. Подивимося, який він всередині вийшов, красавець. Подивимося, чи він ще гарячий, чи ні всередині. Якщо гарячий, оставимо, хай постигне. Ой, вроді, вроді відрізала. Так, паршиво порізала, ну нічого. Знизу грушки. Ну, як будемо різати, тоді подивимося. Ні, ще теплий. Хай ще трошки остигне. А тоді я вам вже покажу, як перемащу, яке воно що вийшло. Так. Це не сире, не думайте, це груші, ті, що ми ложили під низ. Це наша перемастка. Рікота, сметана, цукор. А, і какао. Я думала, буде біла. Ну, що ж тут за шоколадний буде пиріг? Біла в нас буде тільки грушка виднітися зараз, як ми трошки він постоїть. Будемо різати, будемо дивитися. А тоді ще й, може, й посмакуємо. Ось, і буде у нас смакота. Грушовий пиріг буде у нас, чи переклад, не знаю. Треба було більше грушки. Ну, у мене грушки більше не було доброї. А ті ще зеленкуваті, то вони не такі смачні. Ось таке то діло. Ну нічого. Все воно буде хорошо. Бо Бог дав нам скоріше миру, всім міцного здоров'я. Ось. І затишку.
Скорішої нам перемоги. Щось я забагато перемастки зробила. Там то я не планую перемащувати, там той має бути не перемащений. Ну, не знаю, ладно. І так з'їдять. Хто схоче добавки домастити до торта. Ось так. Ну, хватить. Ще трошечки осталося. Зовсім, зовсім трошечки, ну, осталося. Це зверху він не чорний, він не згорів. Просто шоколадний. І трошки він такий, так здається, на... Так. О! Ось так буде. Можна зверху шоколадом поляти. Ну, не знаю, чи я буду поливати, чи ні. Навіть не знаю. Неохота варити, якщо чесно. З'їсти з'їла б, але варити неохота. Ладно, і так буде. Поставлю зараз в холодильник, застигне, будемо тоді пробувати. Так, будемо пробувати. Правда, не знаю, як його витягнути. Хо-хо.
Точно для мене.
Ти такого не будеш їв, бо тут є сир рікота.
Фіг з ними лучше.
Виглядає смачно. Угу.
З грушечкою. Так, буде в нас грушовий. Ладно, цей кусок сховаю. <laughs> Надовше буде. Бо нема де, нема де розминутися, тако, знаєте, понімаєте. Ну нічого, треба попробувати. Ха-ха. Що шоколадне, це все смачне. А особливо, якщо сам готував. Так що заходьте до мене на смакоту. Добре, що дощ пішов, можна солодко зготувати, а то, то часу нема.
Угу.
М. М-м-м.
А ти ж бараболі викопала.
Ну то що? А ще ж бараки є.
А.
А там є що носити на плечах до льоху.
Ого.
Але не тачкою.
М-м, У нас мішком носиться. Ось так то. Так що тортом вгощу, але потім заставлю бараки в льох носити. <laughs>
Я додому пішов.
Та з тебе вже доробишся. Як тебе рука болить, що ж, що вже з того буде? Ну нічого. Ми ще бараків не рвемо, бо ще болота по коліна. <laughs> Так що такі то діла. Готуйте, смакуйте, всім смачного і всього всім найлучшого. Скорішої нам перемоги, миру, здоров'я і всім удачі. Па-па-па-па.